У нас сьогодні в залі суду побував, і ніби як і має далі продовжувати там перебувати. Євген Шевченко, такий собі, знаєте, народний депутат. Сьогодні мають обирати йому запобіжний захід в Печерському райсуді. Засідання почалося близько 11-ї, але недовго протривало, бо в справі оголосили перерву до 15-ї. Сторона захисту просила перенести обрання запобіжного заходу на завтра, посилаючись на те, що в них не було достатньо часу, аби оформити пропозицію і зібрати всі необхідні документи. СБУ та ДБР до нардепа прийшли вчора. За даними слідства, він поширював фейки про командування Сил оборони, розганяв кремлівські наративи через свої ютуби, телеграм-канали. Також Шевченко вже після вторгнення росіян їздив до Білорусі, де спілкувався з керівництвом і налагоджував певні схеми. Вони переважно стосувалися закупівлі для підконтрольних йому компаній. Ну і Шевченко заявляв, що його шкоду обороноздатності ще треба довести. Більше коментарів пообіцяв після закінчення засідання.
Я сподіваюся на нормальний змагальний процес, на об'єктивність і все. Там побачимо.
Вас звинувачують у державній зраді. Що скажете?
У нас багато кого в чомусь звинувачують. Це ж треба довести ще.
Чому шкодили нашій обороноздатності за версією правоохоронців?
Якщо висловлювання моєї особистої думки, це якось впливає на це, ну я не знаю. Що це. Це тоді не свобода слова.
І на початку тижня Шевченко натякав на свій арешт. В Telegram він звертався до колеги Олександра Дубінського. Мовляв, той може готуватися до зустрічі, їм доведеться посидіти в СІЗО разом. Такий от дуетик. Дубінський, який вже рік знаходиться в ізоляторі, теж за підозрою в держзраді, з відповіддю не забарився і запропонував приїжджати. І раніше народний депутат Євген Шевченко закликав президента Володимира Зеленського розпочати переговори з РФ і запропонував йому в цьому допомогти. Як поїхати знову в Мінськ? Більше того, він хотів повернути нардепів з підозрами до зали парламенту. Зокрема, казав і про Дубінського, і про Дмитрука, і про Нестора Шуфрича. Також Шевченко виступав проти заборони УПЦ МП. <clears throat> І якраз у нас от зараз так само відбувається пряма трансляція вже з зали, де обирають запобіжний захід Євгену Шевченку. І, до речі, щодо Мінська, от про який згадував сам Шевченко в одному з постів, то туди він літав ще в 21-му, буцімто знайомитися з самопроголошеним очільником Білорусі. І тоді він заявив, що більше третини українців були б раді бачити Лукашенка своїм президентом. Через цю поїздку Шевченка навіть виключили з фракції «Слуга народу». А в березні 22-го ЗМІ повідомили, що СБУ затримала нардепа на кордоні з Польщею і повернула до Києва.
І після початку повномасштабного вторгнення Шевченко приходив у військовій формі до Верховної Ради і навіть заявляв, що служить у розвідці. Депутати тоді вимагали зняти однострій через те, що він не є військовослужбовцем, і вигнали Шевченка з сесійної зали.
Не ганьби однострій! Це однострій Збройних сил України! Є закон України, який забороняє носити однострій всім, крім військовослужбовців. Вийди, зніми однострій.
Ми вимагаємо від вас вийти.
В травні 2023 року очільник ГУР Кирило Буданов називав Шевченка агентом розвідки і наголошував, що депутата задіювали для таємних переговорів з Лукашенком, аби не допустити прямої участі Білорусі у війні.
Ми користуємось можливістю його комунікації, його зв'язками. В принципі, ніколи це там сильно не скривали. І він є ефективним в цьому процесі. Пан Шевченко достатньо давно допомагає нам, давайте так це назвемо. І жодного разу не відмовляв, коли ми зверталися з певними проханнями до нього.